Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Ви знаєте, сьогодні оце служіння, коли ми згадуємо те, що Ісус, Він зробив на Голгофському хресті заради мене і тебе. Ви знаєте, дуже важливо от молитовно підійти під час хвали і поклоніння, подумати про того, хто все ж таки, будучи праведним, вмер за неправедних, для того, щоб мене і тебе зробити праведним. Тобто, простою мовою, в правильному положенні перед святим Богом. Алелуя! І тому апостол Павел, знаючи це відкриття, переживши це відкриття в своєму житті, він з відвагою спонукує церкву Христову, каже, ви з відвагою приступайте, ви з відвагою приступайте до престолу благодаті. Або інший переклад новий каже, милості. Для чого? Щоби прийняти милість. Тобто, по факту, ми не маємо відваги і дерзновіння входити в святоє святих. Тому що, аналізуючи своє життя, якщо бути відкритим і чесним перед самим собою, ми розуміємо, що ми недостойні. Но є той, який нас удостоює. Його ім'я є Ісус. Алелуя! Приступайте з відвагою. Хай це слово просто воно турбує зараз моє і твоє серце. З відвагою до престолу милості, даби прийняти милість. Тобто не получити те, що ми заслуговуємо. Пам'ятаєте, колись фарисеї вони сказали по відношенню Ісуса, по закону Він має померти. По факту, по закону, дорогі мої брати і сестри, ми також повинні померти духовно. Но з'явилась благодать. І це Ісус Христос. Слава Йому за це. Ви знаєте, моє бажання серця зачитати один текст, який записаний в Євангелії від Матфія. 26 розділ з 26 вірша і нижче. Євангелія від Матфія 26, 26. Написано <clears throat> отак. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Алелуя! Слава Господу за цей текст. І тема моєї проповіді Євхаристія. Євхаристія або таємна вечеря, або Господня вечеря, або вечеря любові. Багато-багато різних є назв стосовно цього служіння. Але вони всі означають те, що Бог віддав свого Сина на Голгофський хрест, на смерть, для того, щоб я і ти, ми мали життя. Хтось сказав, каже, що він помер для того, щоб ми жили.
Він віддав своє життя. Він був поранений для того, щоб я і ти були зцілені. І Він проливав свою святу кров для того, щоб я і ти, ми були чистими, омитими Його святою кров'ю. Отже, таємна вечеря або Євхаристія, це в першу чергу ми повинні зрозуміти, що це є заповідь Божа. Ісус дав цю заповідь Церкві Христові. Для чого вона повинна? Для чого вона нам потрібна? Невже нам не вистачає того просто визнати свої гріхи, лишити, просто відвідувати церкву? Для чого оцю заповідь щомісяця, а дехто навіть і щотижня, чи там кожний день, в кожного своя традиція, але це не столь важно. Для чого взагалі це потрібне служіння? А для того, дорога церква, брати і сестри, усвідомлюючи, що так сказав робити Ісус Христос, наш Господь. І апостол Павел каже, по факту, те, що я отримав від Бога, те вам я передаю. Він настановляє церкву в Коринті і каже, я отримав це відкриття. Що був момент, коли Ісус взяв хліб, Він подяку вчинив. Це все символічно було для того, щоб церква Христова в своїй пам'яті з трепетом підходила до цього служіння, згадуючи, яку ціну була заплачена за мене і тебе. Алілуя, слава Господу! І дивлячись в цей текст, ми бачимо, що Ісус, Він взяв цей хліб. Хліб – це є тіло, яке ломилося за мене і за тебе грішного. Каже, ви споживайте для того, щоб ви мали життя. Той же апостол Павел каже, хто не їсть і не п'є, той по факту не має в мені життя. Вибачайся, не Павло, а Іван сказав. Для того, щоб мати це духовне життя, для того, щоб по факту оновлювати в своїй пам'яті, згадуючи те, що Ісус зробив для мене і тебе, мені і тобі потрібно приймати участь в Євхаристії. Тут питання інше, як приймати, Льоша говорив. Біблія теж про це говорить. Роздумуючи взагалі. Роздумуючи. Автор до євреїв, дозвольте я зачитаю цей текст, який написаний в 12 розділі. Третій вірш, написано так. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоби ви не знемоглися і не впали на душах своїх. Ви ще не змагалися до крові, борючись проти гріха, і забули нагад, що говорить до вас, як синів. Мій сину, не нехтуй Господньої кари, і не знемагай, коли він докоряє тобі. І Початок цього вірша, тож подумайте про того. Зміст взагалі цього служіння – це просто зосередитись на тому, хто по факту не був грішником, но помер за грішників. Для того, щоб отримати оцю відвагу, цю силу і цю благодать, приступати до цієї святині і отримувати просто життя, отримати життя, оновлення, отримувати силу. І пам'ятаючи в своїй пам'яті, що Ісус віддав своє життя для того, щоб ми жили. Написано також, що Він проливав, і він підкреслив, каже, що по факту ця чаша, каже, це є новий заповіт. І в тому заповіті заключається моє і твоє відпущення гріхів. Без пролитої крові не було би прощення. І про це також треба думати. Тут, на зібранні, усвідомлюючи в глибині свого серця, що я і ти, ми дорого куплені, не золотом і сріблом тлінним, но дорогоцінною кров'ю Агнця Божого. І ця кров святая, в ній є оця життєдайна сила, яка має силу очистити і омити тебе і мене від всякого гріха. Хвала нашому Господу! Євхаристія. Час, коли ми згадуємо про те, що зробив Ісус для нас, для того, щоб ми сьогодні були в Христовій церкві, щоб ми з вами були людьми вільними від гріха, щоб ми з вами були посвяченими для нашого Господа. Апостол Павел до церкви в Коринтян каже, ви дорого куплені. Ви дорого куплені. І він далі каже, якщо ви відкуплені, якщо ви вже звільнені, то хай ваше життя, воно прославляє Ісуса Христа. І сьогодні саме про це ми також повинні розважати і пам'ятати, що Ісус мене і тебе відкупив з певною ціллю, щоб усиновити, простити, щоб ми із Ним були в Його присутності, но також, щоб ми були посвячені для Його діла. І ця ціна також платилася за мене і за тебе. Тому, дорогі мої брати і сестри, розважаємо сьогодні про Ісуса, думаємо про Нього. Думаємо, що в Нього є сила і життя. Згадуємо, що це йому коштувало пролитої крові. Згадуємо про те, що по факту ця заповідь це прояв Його любві до мене і до тебе.
Навіть коли він, пам'ятаєте, на таємній вечері, сидячи зі своїми апостолами, от просто намалюйте цю картину в своєму розумі. Звичайно, художник малює, що вони сиділи за столом. Но ми знаємо, згідно їхньої культури, що вони десь повалилися, мабуть, на землі. Ісус взяв цей хліб і, знаючи кожного апостола, знаючи кожного учня, про нього все абсолютно від А до Я. Но Він до кінця проявляє свою любов до них, служачи їм. Дорогі мої брати і сестри, Ісус знає моє і твоє життя абсолютно. Но в ньому ми не маємо жодного осуду, тому що Він на Голгофському хресті пролив свою святу кров для того, щоб сьогодні я і ти, ми були прийняті, щоб ми були виправдані і щоб ми були прощені. Хвала нашому Господу. Це заповідь, це прояв Божої любві до тебе і до мене. Оновлюй сьогодні в своєму розумі. Підходь молитовно до цього. Пам'ятай, що Бог по-особливому тебе любить, і характер мого і твого Бога не надламати, не зламати, не відкинути. І повір, оці всі тексти, які записані про Ісуса Христа, там, про блудного сина, коли батько дав право піти, пам'ятаєте, ну тільки він появився, вже батько як тута. Пам'ятаєте, 99 лишаю, одну йду шукати. Ви думаєте, спроста ці всі тексти дані для церкви Христової? Ні, щоб ми просто пам'ятали, наскільки Він любить тебе і мене, незважаючи на мої і твої недосконалості. Він продовжує прощати, милувати, піднімати, виправдовувати, звільняти. Євхаристія – це якраз і є це служіння, коли ми згадуємо цю Його любов, цю ціну, цю пролиту святу кров, яка робить нас чистими, в правильне положення нас ставить, оновлює наш завіт із Ним. Тому хай нас Бог в цьому благословить, хай нас Бог наповнить своєю відвагою, дерзновінням приступати до Його престолу благодаті і отримати цю милість. Отримати цю милість. А Господу нашому хай буде слава навіки. Амінь.